Це Коцюбинське, селище в Київській області. По мальовничій вулиці Пономарьова розташований Коцюбинський ліцей номер 1, де реалізується проект концепції нової української школи, реалізується інноваційний проєкт «Інтелект України» та авторська навчальна програма «Росток». Переступаючи поріг ліцею, я усвідомлюю, що приходжу до учнів, щоб розпізнати у кожному з них людську особистість, здатну розвиватись і прогресувати. У ліцеї навчаються 1375 учнів, а ведуть їх дорогою знань сильні, творчі, креативні педагоги, очільником яких є досвідчений, мудрий пан директор та його незмінні помічниці, заступниці. І в цьому прекрасному колективі працюю і я, вчитель вищої категорії Манчул Любов Петрівна. Я свідомо прийняла рішення бути вчителем. І я свідомо хочу бути вчителем, який любить, але мудрий у своїй любові, який спонукає вихованців вивчати те, що їм слід вивчати, який підбадьорює дитину в момент помилки, який підтримує лад і порядок у дитячому колективі, сприяючи кожній дитині йти власним шляхом саморозвитку.
Енергійні, сповнені нових ідей педагоги – це завжди радує. І 2 роки тому назад до нашого педагогічного колективу влився саме такий педагог – Любов Петрівна Манчул. Це вчитель, який знаходиться у постійному пошуку нових методів викладання уроку, проведення позакласних занять, форм і методів спілкування з учнями. Її серце наповнено вогнем, іскри від якого запалюють у серцях її вихованців, їхніх батьків і всіх, хто спілкується з нею, любов, жагу до знань, бажання змінювати життя на краще. В своїй роботі вона використовує такі форми, які надихають учнів на успішну діяльність. Любов Петрівна – це вчитель, який не проводить свій урок сидячи, бо на кожному уроці вона вчитель, артист, вчитель-режисер, вчитель-винахідник, вчитель-чарівник і щира, любляча, відкрита людина. Любов Петрівна заслуговує звання вчителя з великої букви, вчителя за покликанням, за своєю діяльністю, за своїми досягненнями і за тією великою любов'ю, яку проявляють до неї її вихованці.
На сучасному етапі роль учителя стає роллю одного з партнерів у навчальному процесі. Адже просто необхідно залучати всіх учнів до активного одержання знань, до творчої діяльності. Тому доповненням традиційних методів та прийомів роботи інноваційними дає значно кращий результат, активізує мислення, мотивує навчання, заохочує самовираження учнів. Моя педагогічна діяльність побудована на таких принципах. У кожній дитині бачити неповторну особистість, індивідуальність. Кожній дитині, навіть найслабшій, дати міцні знання. Кожну хвилину перебування дитини в класі перетворити для неї на радість. Використання сучасних навчальних технологій, таких як мікрофон, мозковий штурм, робота в групах, незакінчене речення, дерево рішень, забезпечують набуття учнями не тільки глибоких та міцних знань, а й вміння розвивати інтелектуальні, творчі здібності, самостійно набувати нових знань та працювати з різними джерелами інформації.
Скільки у світі існує людей, скільки ж у світі існує думок та очікувань. Коли це стосується школи, то тут очікування подвоюються, адже перша вчителька – це свого роду орієнтир на всі роки навчання. І кожен мріє побачити свій ідеал. Я вже третій рік абсолютно спокійно чекаю свою дитину зі школи. Я впевнена, що всі питання з домашньою роботою вирішені в класі. Попередній матеріал вивчено, засвоєно, і дома можна маму вже навчити чогось нового. Для себе я відзначила прекрасного спеціаліста, котра володіє сучасними методиками та технологіями і кожного дня застосовує їх. Любов Петрівна – це той вчитель, який організував і навчання, і виховання наших малюків. І з нею вони упевнено йдуть у доросле життя, коли нас, батьків, немає поруч. Я щаслива, тому що свій ідеал я зустріла в школі.
Як садівник доглядає молоді саджанці, так і я допомагаю своїм учням йти дорогою до світла знань, бути гідними, творчими, розумними людьми.
І в цьому мені допомагає рецепт вчительської молодості, яким я хочу поділитися з вами. Систематично вживайте бальзам мудрості, коктейль творчості, каву бадьорості, відвар пунктуальності, настій терпимості, екстракт людяності. Виконуйте все це ретельно і будете вічно молодими учителями.